А у вас теж так, плануєш внести одну норму, а виходить зовсім по-другому. І що тепер робити? І де її брати? Техніка готова. Сейчас будем выезжать. Всем привет! 14 марта. Виїхали кормить пшеничку, ячмінь. Ячмінь вже закончили, у нас тут його небагато було. Зараз на пшеницю. Ячмінь щось маленький, чи мороз його придавив. Тут виходить річка, може, мороз був сильніший. Щось він якийсь він маленький. А пшеничка вроде би нічого. Ну, зараз підійду поближче, покажу. Така пшеничка десь лучше, десь хуже. Десь слабо зійшла, десь слабо розкустилася, десь лучше. Ну, в общем, така середня, скажем. Була і лучше, но могла бути і хуже. Отакий фон виходить після сівалки. Остається, виходить, слід за трактором. І трошки є селітра зверху. Ну, пружини вже накрутили, все одно трошки трамбує. По влагі, ну, влага є. Якраз оце заїхали, я так вважаю, в таку фазу, що хорошо, бо предыдущі года ми поки дождемося удобрення, вносили в сухе, удобрення в сухому лежить. А зараз буквально, я кажу, 2 сантиметра, 3 сантиметра. Загружаем с помощью погрузчика, крючка, беги, клапан. В принципі, удобно, быстро, ніяких відер. Хоча відра були изначально. В общем, що у нас по селітрі? Купляли її по місту. Це яка вона? Черкаська, по-моєму, да? Да, Черкаси. Ну, свіженька. Вторий місяць, по крайней мере, мішки свіжі. Непогано, камней немає, не злежана, в принципі, сухенька, хороша. Тому що в тому году брали, з камнями була, ми десь її з бега, з тони, десь кілограм 100 викидали, тому що вона була в камнях. Чого були відра? Хотів засняти відео, ну не було кому знімати. Получається, як завжди, СЗшка, як завжди, в мене проблеми настроять, до кого не позвоню, кого є СЗшки. Кожен настраює по-разному, хто там на спички виставляє виліт катушки, хто на лінійку виставляє, в усіх по-разному. В общем, як ми зробили? Зважили відро.
Відро, виходить, у нас каністра 20-літрова обрізана. У відро влазить 18 кг селітри. Засипали нужний об'єм нам відрами, заміряли відрами, засипали нужний об'єм у сівалку на 1 гектар. По навігації проїхав, виставив, піднастроїв сівалку, щоб все сходилось. Ну, в принципі, зараз вроде би все виходить. Ну, і, так сказати, в конечному результаті подивимося, що воно вийде в нас, або останеться, або не хватить. В кузов якраз влазить 6 бегів по тоні. В принципі, їздили ми і брали по місту, в себе в прицепі. Ціна за один бег за тонну 21 500. Ну, в принципі, така ціна. Селітра як селітра. Ну, плюс те, що суха і не тече з неї. В планах також було поставити борт загрузчик сівалок на другу прицепу і загружати ним. Думали, що будуть камні в мішках, там би шнеком би їх трохи перебило. Ну і так щось не сложилося, подивилися, мішки вроде би сухі, селітра суха, і поїхали з погрузчиком. Якби зачепили борт загрузчик сівалок, то, виходить, вносили б, тягали б сівалку МТЗ, трохи було б швидше. А так, виходить, погрузчик стоїть з МТЗ, а юмзиком тягаємо. Це я зараз пішов пообідати, батько сів, каже: "Давай йди пообідай, я поїздю". Ну, в принципі, і юмзик виповняє, ну все одно, третьою вроде би довго, а четверту включаєш, не всидиш. Дуже й швидко, і воно якось розкидає землю, прикидає пшеницю. Все ж таки МТЗ цю роботу виконує швидше. Більший вибор скоростей, можна підібрати скорость. А тут, виходить, на четвертій швидко, а на третій таке як медленнувато. Ну, на третій, виходить, 10 кілометрів по навігатору ходив я. Така була скорость. Переїхали на слідуще поле. Тут пшеничка вже повеселей. Дивіться, яка. Рядочки там. Рядочки хороші вже. Не знаю. Треба подивитися в блокноті, коли ми її сіяли. По-моєму, ми її трошки раніше сіяли. Або це предшественник соя тут була. Неудачна наша соя. Може, і за цього. Не зря ж кажуть, що соя хороший предшественник. А ви напишіть в коментарі, як думаєте, могла соя предшественник дати такий старт? Ось навіть і соя валяється. Дати такий старт для пшениці.
Чи не могла, чи це не в сої діло. Переїхали на слідуючий участок. Це наш останній участочок по пшениці, який сьогодні треба закрити. Погода в нас пасмурна, по інтернету у нас іде дощ. Ну, а ми працюємо. Отак виглядає пшеничка на цьому полі. Ну, в принципі, непогано. Є така корка, оце б зараз би її бороною пройти б, дати кислорода. Ну, хто практикує весною по пшениці проходить бороною, яка там борона, либо пружинна борона, либо взагалі хтось борони тягає, я знаю. Як ви до цього відноситесь і чи є ефект? Я приїхав трошки раніше, висіяв остаток той, що був у сівалки. Зараз жду батька, він підвозить беги, будемо загружати і будемо продовжувати. За скільки там, за 4 чи 5 год, те, що ми красили, краска трохи злізла, зачистили, ну покрасити не вспіли. Уже як одробимо, тоді покрасимо, поставимо, щоб воно вже висохло. В общем, по навігації осталося 0,4 гектара зробити. А сівалочка вже пуста. Не хватило. Буквально, я не знаю, може там 100 кілограм і не хватило. Ну, плюс-мінус, в принципі, щось та й зійшлося. Ожидати від цієї сівалки щось точного, я думаю, не стоїть. Плюс-мінус там, наверное, всі 50 кілограм. Вона, наверное, з заводу така заложена, що погрешність там. Так, закончили підкормку пшениці. Не хватило нам буквально, ну, 200 килограмм там, наверное. По крайней мере, 200 килограмм засипали, да. 200 килограмм просчиталися ми. Ну, я думаю, це за счет того, що появилися клини, більше обсівали, дорогу накатали на полі, прийшлося її обсівати. Я думаю, із-за цього 200 кілограм нам і не хватило. Ну, а в принципі, із 6 тонн 200 кілограм не вгадали.
Ще більш-менш і нормально вийшло. Будемо далі так виставляти. Зважили, скільки треба на гектар. І далі вже гектар заміряли. В принципі, робоча, так скажем, схема. Ну, вийшло десь 160-170 кг на гектар. Довгий це, звісно, процес. Їздиш, воно вроде би на місці. На дальніше будемо щось думати, або ставити загрузчик сівалок, щоб МТЗ тягати, як не як швидше скорость. Або ще якісь плани, може, появляться другі, будемо щось думати і дорабатувати, щоб не тратити своє время. Ну, а на цьому все. Всім удачі!